Кияни, шановні рідні і хороші, сьогодні у Києві відкрили, це про те, чим, як провести вихідний, відкрилася виставка про українців, які мають польське походження, але вони загинули на війні. Ця експозиція вже побувала у е, головній залі Сейму Республіки Польщі. Польщі. Зараз вона доступна для кожного з нас.
Одна із перших відвідувачок виставки – Світлана Ридзанич, мама кіборга з позивним «Адам» Максима Ридзанича.
Він був командиром взводу, група Адама, які тримали оборону Донецького аеропорту до двадцять третього числа. Це сильна група, сім чоловік в складі кіборгів, вони вистояли і вийшли саме крайні з аеропорту. Максим загинув двадцятого березня п'ятнадцятому році, він спасаючи своїх двох побратимів.
Максим народився і виріс в Україні та має польське коріння. Саме в Польщі перебувають його діти.
Батько трьох діток, тоді їм було дев'ять, десять, одинадцять років. І він сказав, я піду захищати їх, щоб вони не прийшли сюди. І так він в чотирнадцятому році записався сам, це ми і зараз ним пишаємося. Хоч, хоч ми рахуємо, що він біля нас, нам легше сказати чоловіку, що він на війні, що він на війні. Він у нас був єдиний, нас більш немає діточок.
Виставка присвячена українцям польського походження, що загинули на війні, починаючи з її початку у дві тисячі чотирнадцятому році.
Ця війна вже багато років забирає людей, і ми маємо пам'ятати про подвиг кожного. Тому ми сьогодні спільно разом з родичами, близькими згадуємо про хлопців і дівчат, які віддали своє життя, починаючи з чотирнадцятого року, і які е, мають відношення до польської культури, до польського походження, але тим не менш є громадянами України.
Ці люди – це тільки символ, бо зрозуміло, що тих е, українських громадян польського походження набагато більш від, е, від саме тих е, хлопців та одної дівчини, яку, яку тут також маємо. Е, на жаль, їх більш, також тих, які загинули.
З одного боку, виставка «Я був поляком, громадянином України», наче панахида за конкретними героями. З іншого – символ єдності наших народів у боротьбі за спільні цінності. Недаремно її відкриття приурочили до Польського дня Конституції.
Українці також дуже пишаються своєю конституцією з вісімнадцятого століття. Е, дуже часто кажемо, що е, поляків та українців об'єднує спільний ворог. Ну добре, але як у нас спільний ворог, то ми в чомусь подібні, за щось воюємо, а не тільки проти. Я вважаю, що ми саме воюємо за громадянство. Ми хочемо бути громадянами, а символом цього Конституція.
Герої з фото нагадують нам, що звірства росіян над полоненими розпочалися задовго до повномасштабного вторгнення. Івана Ісика росіяни закатували прямо в лікарні Луганська, коли він пораненим потрапив у полон.
Грем Філіпс, псевдожурналіст британський, брав з ним інтерв'ю, і було видно, що Іван Ісик ще більш-менш в нормальному стані. Але за кілька днів він уже була інформація, що він мертвий. Судмедексперти встановили, що він був закатований просто вогнем. Його більше сімдесят п'ять чи вісімдесят відсотків його тіло було просто спалене. Це сталося ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Зараз ми вже бачимо, що страшні речі кояться з нашими хлопцями, які потрапляють до полону, але це е, триває від дві тисячі чотирнадцятого року, і це треба підкреслювати.
Вулична презентація триватиме до чотирнадцятого травня. Побачити її можна на Подолі, гуляючи вулицею Покровською поблизу Польського інституту. Наталія Білогурова, Максим Трясугін, телеканал Київ.